Було, всього було, здається, аж задосить, якби не пережив, то б не повірив сам, снігів нема снігів, сивинами заносить і спогади, і біль в коліна небесам. 500-й. Що таке підписник у каналі творчому, де нема хайпу за визначенням, бо канал створювався насамперед як безкоштовне і безрозмірне вічне сховище для результатів моїх творчих забав. Цим клопотом я аж ніяк не переймався, допоки не почало вигулькувати, що хтось там, бачите, підписався. До цього лише час від часу лайки. Ні, не ті, що з матюками. В Creative Channel зазирають все ж люди з почуттям самоповаги. Пестили творчу душу. Контент ріс в пропорції 2 до 1 до кількості підписників. Тобто в середньому на два мої відеоролики з'являвся один підписник. Мене зацікавив процес. Я вирішив нічого абсолютно не робити, аби штучно заманювати підписників, як це десь після 100-го підписанта запропонував мені YouTube. Десь тоді він і почав на моєму контенті пускати рекламу, час від часу нагадуючи, що за невеличку мзду береться розкручувати канал і заманювати підписників. Мені це лестило, але я тупо вперся рогом і веду свою лінію step by step, не маючи наміру щось змінювати. На Фейсбуці, до речі, та сама картина. Заохочення більше викладати контенту і пропозиція посприяти. Але ще раз хочу зауважити, що це суто творчий канал, і кожного з моїх підписників я вважаю поцінювачем і моєї творчості зокрема. Наразі це мене цілком задовольняє. Що буде далі, побачимо.
І ось YouTube затарабанив у дзвони. У вас 500-й! Своєрідна реперна точка в моєму творчому безкінечному марафоні Step by Step. Дякую, радий вітати. Сподіваюся не розчарувати цього пана чи цю пані, аби не відписалися. Та то таке. <laughs> Мені своє робити. Хай хвилю тримай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, хвилю тримай.